Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну що, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо. І, як і обіцяли, зараз про Наталку Карпу, про її чоловіка, іменинника сьогоднішнього дня Євгена Терехова. В нього на сторінці е, з'явилося, з'явився допис, в якому він показав світлини зі спільного відпочинку з дружиною та донькою і написав, що вони разом. Хоча, попри це, понад рік вже ширилися мережею чутки про те, що пара начебто розійшлася.
Та, ну і зараз, щоб, знаєте, довго не відтягувати, ми е, все-таки хочемо за кілька миттєвостей, да, поговоримо з Наталкою, абсолютно, та, вона має бути з нами на прямому зв'язку.
Але нагадати трішечки їхню історію, так?
Давайте, давайте.
Ну, Наталка Карпа, власне, одружилася з ветераном АТО Євгеном Тереховим на прізвисько Джексон ще у дві тисячі шістнадцятому році. Освідчився чоловік їй публічно, на сцені це відбулося чи лише через півтора місяця після початку залицяння. Ну, а Наталка, власне, сказала йому так. Закохані відіграли шикарне весілля, а от через три роки після одруження в них народилася донька Злата. Євген був присутній на пологах, він не відходив від дружини. Але от останній рік більше, ну, справді, ширилися чутки про те, що більше року нібито як пара не живе разом.
Да, ми знаємо.
Ну, принаймні, в ЗМІ така інформація була. І від початку повномасштабного вторгнення чоловік співачки повернувся на фронт, а Наталка була окремо, і подружжя бачилося дуже рідко, хоча зв'язок підтримували між собою постійно.
Наталка Карпа зараз на прямому зв'язку зі сніданком. Наталю, з іменинником!
Привіт, вітаємо тебе!
Дякую, Нелі, Єгор, моє вітання, вітання усім глядачам сніданку, привіт, Україно. Е, ну, насправді, е, сьогодні у мене таке подвійне свято, тому що, ну, День Конституції України. А ще так трапилося, що два знакових чоловіка, це мій батько, який народився на День Незалежності двадцять четвертого серпня, а титановий Джексон, чоловік, двадцять восьмого червня на День Конституції. Тому, користуючись нагодою, не знаю, чи він мене бачить, чує, але, Джекі, тобі шалене величезне вітання з нагоди дня народження у родин. Я тебе вітаю. <laughs>
Немає змоги. Наталь, ти скажи, будь ласка, от ти зараз показала сердечко таке, сказала, я тебе е, е, вітаю.
Так. Вітаю.
Та, я думав, зараз скажеш кохаю. Що там у вас відбувається? Ти можеш сказати чи ні?
А, ти знаєш, я е, завзята користувачка соцмереж, я люблю вести свої соцмережі сама. І знаєш, в певний момент я для себе вирішила, що особисте життя – це є, е, це, це, це щось твоє особливе. Тоді, в той момент, коли справді е, було непросто і нелегко в нас в сім'ї. Е, тому, знаєш, зараз якось е, що, щось нового розповідати особливо, мабуть, я не буду, але скажу, що е, е, Скажу, що, ти знаєш, я з тих жінок, е, які до останнього борються за сім'ю. Е, я вважаю, що жінка завжди вона має бути берегиною того тепла, затишку, е, тої ніжності, яка є в родині. От, і, і ти знаєш, ну, живемо в часі війни, і все, напевно, особисте, воно відходить десь на вторинний план. Е, я, я чомусь вірю, що після війни а, а, я, я багато чого зможу розповісти і, і навіть, можливо, запросити вас до нас у гості.
Круто. Наталь, ти знаєш, е, насправді е, в душу лізти більше не будемо. Я просто тобі так скажу, що, можливо, зараз твоя історія недосказана, недорозказана. Е, вона допоможе багатьом жінкам, які зараз так само стикнулися з подібною проблемою. Е, слухай, чоловікам зараз важко, жінкам важко, всім зараз важко. Е, і треба просто терпіння пройти, сили, енергію, зібрати докупи, йти далі. А далі як буде, знаєш, далі як буде. Е, Наталю, вітаємо тебе ще раз. Та...
Так, ну і давайте, друзі, закличемо усіх підтримати сьогодні Євгена в його день народження, тому що, е, ну от, власне, в свої тридцять чотири роки, так як він захищає нашу країну, він написав про те, що їм потрібна допомога. Е, в них відкрита зараз банка, бо є потреба в різних речах, а ви самі знаєте, це і ремонти машин, це і озброєння, це і дрони, і таке інше. Тому, якщо захочете долучитися, заходьте, будь ласка, на сторінку Євгена, власне, у нього вся інформація, всі реквізити прямо на сторінці у Фейсбуці, ви можете долучитися. І це вже стало такою гарною, доброю традицією більш ніж півтора року в день народження. Фактично всі українці, ті, хто боронять країну, ті, хто волонтерять, відомі, невідомі, абсолютно всі на свій день народження збирають донати, акумулюють їх в допомогу, тому що не треба ніяких подарунків, хочеться просто перемоги, та і все.
Наталю, а ми чекаємо, ловимо за слова і чекаємо на запрошення.
І, і, і користуючись ефіром, я хочу сказати, що ми разом з донечкою дякуємо чоловіку, і справді ми гордимося таким нашим героєм.
І ми, і ми пишаємося Женєю.
Пишаємося.
Пасибі, пасибі. Наталка Карпа, дякую дуже.
Дякуємо. Наталка Карпа була з нами.
Дякую. Зі святом подвійним вже, як виявилося.